Як шведи стали однією з найбільш медіаграмотних націй у світі?
Згідно з індексом медіаграмотності, Швеція входить у топ вісім найбільш медіаграмотних країн.
Цей високий показник – результат багаторічної роботи. Медіаосвіта у цій країні зародилася понад півстоліття тому.
Тоді за ініціативою Асоціації газет створили навчальний ресурс «Медіакомпас». У дві тисячі одинадцятому році видання переросло в онлайн-проєкт, який займається питаннями медіаосвіти у шведській школі. Консультанти сайту надають поради вчителям, як використовувати новини для розвитку критичного мислення учнів.
Дітей вчать аналізувати тексти і медіаграмотно створювати власний контент.
Новий виток у розвитку медіаграмотності у Швеції стався після виборчої кампанії у С Ш А, коли переміг Трамп, а фейк-ньюз стало словом дві тисячі сімнадцятого року. Тоді ж колишній очільник Білого дому, виступаючи у Флориді, заявив про теракт у Швеції, якого насправді не було. Ця фейкова новина почала нову хвилю роботи з медіаграмотністю у Швеції.
Шведський досвід показує, що об'єднання сил – це запорука успіху.
Куратором медіаосвітнього процесу є Національне агентство з освіти Швеції. Цікаво також знати, що міністр освіти Швеції навіть заручився підтримкою героя коміксів ведмедика Бамсі, щоб навчити людей розрізняти фейки. Напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну та парламентських виборів у Швеції з'явилося агентство психологічного захисту.
Швеція розвиває не лише свою стійкість до дезінформації, а й також допомагає іншим країнам. Не виключенням стала і Україна. Тому ми дуже вдячні шведським колегам за цю підтримку. А ми нагадуємо усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете робити нашу країну теж медіаграмотною і розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.